Небезпечні безумці. Англійський король Генріх восьмий і російський цар Іван четвертий прославились своєю жорстокістю. Потреба залишити спадкоємця була для обох монархів серйозною проблемою. Шість дружин Генріха. Хитрощі, до яких удавався Генріх, щоб завести спадкоємця, шокували всю Європу. У тисяча п'ятсот дев'ятому році він одружився із Катериною Арагонською, але всі її сини помирали немовлятами, і король вирішив розірвати з нею шлюб. Папа Римський відмовив йому у цьому. Тоді Генріх порвав стосунки з католицькою церквою і Римом. Згодом він одружився з Анною Болейн. Вона не спромоглася народити йому сина. Генріх звинуватив її у подружній зраді і стратив. Третю дружину Джейн Сеймур Генріх кохав усім серцем, але вона померла під час пологів. Народжений нею хлопчик на ім'я Едвард був кволим і хворобливим. Помер у шістнадцять років, пробувши лише шість років на троні. Четвертою дружиною Анною Клевською Генріх розлучився через півроку. У п'ятдесят п'ять років він закохався у Катерину Говард, але вона його зраджувала, і Генріх засудив її до страти. Його остання шоста дружина Катерина Пар змогла уникнути страти лише тому, що Генріх помер і не встиг винести їй смертельний вирок.